Всім привіт! А ось і нова подорож. Я думаю, ви вже здогадалися. Це Париж. Чарівний Париж. До речі, так наш тур і називається. Нас чекає 7 днів, 3 з яких ми проведемо у французькій столиці. Годі чекати. Поїхали!
Ставимо свої речі у автобус, знайомимося з групою та вирушаємо. Нас чекає неофіційна німецька столиця, а саме місто Нюрнберг. Найгарніше німецьке місто Нюрнберг, розташоване в самому серці Баварії. Воно настільки старе, що ніхто точно не знає, як давно воно було засноване. Так що археологи в своїх припущеннях спираються лише на його згадки в стародавніх літописах. До речі, саме тут були винайдені такі речі, як кишеньковий годинник, глобус, сучасний компас і кларнет. Після прогулянки ввечері ми дібралися до одного прекрасного міста, де є одна відома вежа.
Ми зараз знаходимося у Парижі. І як ви знаєте, вдень він дуже романтичний, красивий та загадковий. Але найбільш прекрасним він є після заходу сонця. Тому запрошую вас на екскурсію вогні нічного Парижу. Зачекайте но, ми ж тільки що були на Єлисейських полях. Це що, Манхеттен? Ні, це парижський Нью-Йорк, бізнес-квартал. Тут функціонує більш ніж 2,5 тисячі фірм. Ну а правильно, десь же треба брати такі гроші на реконструкції.
Дійсно, зберігати архітектуру у початковому стані дуже дорого. Лише на Нотр-Дам де Парі французи витратять більше 1 мільярда євро.
А зараз кульмінація нашого вечора. О 23-й годині почнеться шоу, на якому у головній ролі буде Ейфелева вежа. Тож спостерігаємо, беремо шампусик та насолоджуємося.
Ця романтика підкорює серця. Якщо б в мене був вибір, де народитися, другим містом було б Париж. Вогники звідусіль, приємні запахи, шампанське та, звичайно, посмішки щасливих людей, які насолоджуються життям.
Ух, не знаю, як у всіх, а у нас ранок пречудовий. Легкий французький сніданок та вирушаємо на екскурсію «Сентиментальна Нормандія». І у мене є невеличкий чек-лист.
Прогулятися по стародавньому Руану, столиці Нормандії. Його вулички – це провідник по середньовіччю. Кам'яні та дерев'яні будиночки, церкви та собори. І все це знаходиться на відстані 100 метрів одне від одного.
Краса Руана надихнула Клода Моне на створення цілого ряду картин, одну з яких він малював 2 роки.
Велич готичного Руанського собору. Він найвищий у Франції – 151 метр, і йому вже майже за 900 років.
Клод написав 50 видів величного готичного фасаду. Таємницю створення цієї серії з зображенням собору Моне оберігав спочатку навіть від друзів. Схоже, він ніколи не писав з такою напругою і внутрішнім сумнівом.
Доторкнутися історії біля башти Жанни Дарк, де вона провела ув'язнення, та побувати на старориночній площі, де вершили кару. Зараз у цьому місці встановлено пам'ятник.
Загалом на екскурсії ми відвідаємо 3 міста. Руан ми вже вивчили, тож вирушаємо до Довіля і Трувіля, що біля Ла-Маншу.
Скуштувати найкращі морепродукти можна у Нормандії. Вважається, що тут є найбільші та найсмачніші устриці. Тут є безліч видів. Також можна віддати перевагу креветкам, молюскам або крабам. Щоб поїсти морепродуктів, не треба йти у ресторан. Вибір набагато ширший на місцевих ринках. Ми прийшли у Трувілі на місцевий ринок і не прогадали. Я замовив собі гребінці, та зараз подивимося, як нам їх приготують.
Bonjour, alors moi c'est Meryl. On est poissonnier, on grille de la coquille Saint-Jacques à l'huile d'olive, voilà, pour les dégustations.
Мерсі. Смак дуже схожий на сало з кальмаром, особисто мені, тому що знизу структура як у сала, зверху наче кальмар, але це дуже смачно. На мою думку, це треба спробувати. Всього за 3 євро одна штучка. Це дуже круто.
Насолодившись делікатесами, найкраще, що можна придумати, це прогулянка по Ла-Маншу. Влітку тут можна навіть поплавати, але в нашому випадку погуляти узбережжям та відпочити від гучного міста буде теж гарним варіантом.
Повертаємося у Париж, де нас чекає знову нічна прогулянка. Пф, це ж чудово!
Чарівний район Монмартр – це особливе місто у Парижі. Воно є найромантичнішим. Тому після прогулянки ви, напевно, відкриєте для себе якусь частинку митця або художника у собі. Тому насолоджуйтесь цими видами, а ми підемо далі.
Монмартр став частиною Парижа 6 червня 1859 року. У 19 столітті цей район стає домом для багатьох діячів мистецтва. Тут жили і творили Ренуар, Ван Гог, Руссо, Берліоз, Тургенєв, Матісс, пізніше Пікассо, Хуан Гріс, Аполлінер. У районі Монмартра якийсь час жив і писав картини Далі. Хемінгуей придумував розповіді, а Шарль Азнавур виступав у кабаре.
Це колоритне місце притягувало і притягує письменників, художників та артистів зі всього світу своєю своєрідною прибавливістю, атмосферою та красою.
А ще художники, письменники, музиканти вибирали Монмартр з однієї простої причини. Тут були найнижчі ціни на житло, а улюбленим місцем богеми стали місцеві бари та кабаре, такі як «Чорний кіт», «Мулен Руж» та «Моторний кролик», який сьогодні дуже популярний.
Іноді здається, що Монмартр справді переживає за долю Франції. Символічно, тому що це найвища точка Парижу. П'ятий день нашого туру, і сьогодні у нас є вільний час у Парижі або поїздка до Версалю.
Мій колега Сергій відвідав Версаль незадовго до нашої подорожі, тож ролик з екскурсією я залишаю в описі під відео.
Тому відправляємося на метро подорожувати Парижем. Метро у Парижі коштує євро 90. Дійсний квиточок буде одну годину, тому поспішіть дібратися до своєї точки. Паризький палац Гарньє найбільш відомий як Паризька опера і вважається одним з найбільш важливих будівель у місті. Він розташований у центрі Парижу, недалеко від Лувру, а квиточок вам обійдеться всього у 14 євро.
А ось і він, Лувр, в колишньому резиденція короля, а зараз найбільший музей у світі. Його площа сягає понад 160 тисяч квадратних метрів, і він привертає увагу більш ніж 10 мільйонів туристів кожного року. І за гарною традицією зробимо фотосет, як пофотографуватися у Парижі. Ось і все. Ми виїжджаємо з символічної площі Конкорд. І ми не прощаємося, а кажемо Парижу до побачення. Далі нас чекає Мюнхен. Guten Tag! Нас гостинно зустрічає Мюнхен, або як його ще називають, німецький Рим. Щоб краще дізнатися про серце Баварії, запрошую вас на екскурсію Мюнхен, легенда Баварії. І вона вже включена у вартість туру.
Так, щось аж очі розбігаються. Стільки всього цікавого, але я точно знаю, Баварія – це про футбол і про пиво, тож почнемо з них.
А ось і знаменитий Мюнхен Хофбройхаус. Спочатку пиво тут робили тільки для герцога, але коли прийшов герцог Максиміліан, він дозволив продавати пиво звичайному люду. Футбольний клуб Мюнхенська Баварія є найтитулованішим клубом у Німеччині. На її рахунку 31 чемпіонський титул, 20 кубків Німеччини та 6 ліг чемпіонів. Ми на головній площі Мюнхену, Марієнплац, біля нової та старої ратуші. Рівно об 11 годині кожного ранку тут починає бити ратушні дзвони. Так у давнину людям сповіщали, що вже треба йти на роботу.
Ну, ми не на роботі, а на відпочинку. Тож, як кажуть німці, запрошую вас на пиво.
Справжні німецькі традиції. Наш вечір закінчується гарною вечерею з гарною компанією. Смачного!
Знаєте, у Німеччині такі ситні вечері, що я навіть не зміг доїсти. Але трошки посидимо, вип'ємо пива та доїмо. Доброго ранку! Давайте з вами пограємо у гру. Я буду називати цікаві факти, а ви будете вгадувати, що це за місто. Тут знаходиться найстаріша гілка метро. Вона була побудована у 1896 році. Усі будівлі цього міста не перевищують 96 метрів у висоту. У 1865 році тут був побудований перший зоопарк у світі. І останній факт. Це місто має найбільшу кількість джерел термальної води, ніж будь-яка інша столиця світу. Ну що, здогадалися? Це Будапешт.
У 1873 році міста Пешт, Буда і Обуда були об'єднані в одне – Будапешт. Будапешт є одним з найприємніших міст Європи з гостинними жителями, чудовою архітектурою та неймовірною атмосферою. Недарма ж його називають маленьким Парижем в Центральній Європі.
Безліч чудових міст розкинулося берегами Блакитного Дунаю. Але лише одне з них відоме на увесь світ як його неоціненна перлина. Це Будапешт. Сьогодні ми з вами дізналися, чому так називають це місто. А ми завершуємо наш тур. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та найголовніше, подорожуйте разом з Акордом.